В інтернеті цими годинами розповсюджена інформація про те, що арештованому лідеру народної самооборони Юрію Луценко от, інкримінують в числі іншого і е, давання інтерв'ю таким поважним е, ЗМІ, як «Уніан» і «Дзеркало тижня», що начебто ці інтерв'ю перешкоджали слідству і поплюжили діяльність прокуратури, так, правоохоронних органів, е, прокуратури. Е, ну, звичайно, чого ми хочемо від влади, очільники якої пишуть з помилками. От, ну, ви ж знаєте, що от тільки в гаремі всі, всі, всі танцюри хороші, да? А нашим танцорам все заважає. Значить, їм заважають ЗМІ, їм заважають інтерв'ю, їм заважають взагалі. Скоро будуть заважати люди на вулицях, мабуть, висловлювання, да? Розмова людська буде скоро заважати. Тобто все можна буде інкримінувати як е, перешкоджання їхній діяльності і їхнє поплюження. Ну, тому тут важко якби не скористатися цим і не попоплюжити, тому що, вибачте, але я не хочу, щоб мене захищали такі правоохоронці. Я особисто, я залюбки відмовлюся від захисту таких правоохоронців, от, які е, звинувачують засоби масової інформації в тому, що вони чомусь їм перешкоджають. От. А тому я, я не знаю, як на це реагує Юрій Луценко, от, але прогресивна громадськість має на це відреагувати дуже чітко. От, писати побільше поплюження про нашу прокуратуру, де очільник відверто заявляв, що він буде служити президенту, а не закону. А президент у нас і закон – це абсолютно радикальні, радикально протилежні речі. От. Ну і вже інші правоохоронні органи. А взагалі все це виглядає трошки смішно. От політики пожирають одне одного, і це розчищає шлях для подальшого приходу на цю арену нормальних громадських сил, які і зметуть це суспільне сміття.